Тему зміни мобілізаційного віку з 20 до 50 років останнім часом дедалі більш предметно обговорюють у суспільстві. Головний аргумент на користь таких змін – стан здоров'я, адже молодим призовникам набагато легше витримувати фізичні навантаження в армії. Чи дійсно вікова реформа мобілізації така принципова і актуальна? Чому молодший боєць не завжди ефективніший та як фізично підготувати себе для фронту? Докладніше далі. Наскільки солдат 25-30 років буде ефективнішим за військового віком більше 40, розповів Telegraf UA фізіотерапевт і реабілітолог Олександр Єрьомін. На його думку, 50-річний чоловік, який витратив час на закупку військової форми та відновлення гарної фізичної форми, більш мотивований, ніж молодший за нього військовозобов'язаний. Відповідно, він буде ефективніше поводитися на полі бою. Тому мотивація – це головне, саме її треба розвивати у суспільстві. Наприклад, давати більше пільги, щоб люди знали, якщо вони загинуть на війні, то їхня родина буде захищена, а не покинута на призволяще. Раніше 25 років мобілізувати немає сенсу, вважає експерт. Другий пубертатний період закінчується саме у 25 років, коли перестає рости організм. Тож і навантаження людина буде переносити легше, ніж у 18-20 років. У більш молодому віці дуже небезпечно давати велике навантаження, зокрема на хребет. Але верхня планка мобілізаційного віку у 60 років також хибна. Її треба знижувати, тому що у цьому віці чоловік як боєць вже неефективний. Тож Олександр Єрьомін вважає, що мобілізувати треба з 25 до 45 років. А перед мобілізацією треба привести себе у належну фізичну форму, наприклад, щоб пробігати 10 кілометрів та підтягуватися 20 разів. Якщо не враховувати вогнепальні поранення, найчастіше військові на фронті отримують травми колін та спини. А тому, по-перше, треба зміцнити вправами ноги, насамперед біцепси стегна та сідниці. По-друге, купити спеціальні амортизуючі устілки, які будуть зменшувати удари при навантаженнях. По-третє, варто тейпувати спину, щоб тейпи допомагали виконувати додаткові функції м'язам. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.